За словами Кіта Келлога, спеціального представника Дональда Трампа з питань України та Росії, більшість демократичних країн проводять вибори навіть під час війни, адже це дозволяє мати більше, ніж одну людину, яка претендує на лідерство. Також Сполучені Штати наполягають на тому, щоб Україна провела вибори, можливо, до кінця поточного року, особливо якщо Київ зуміє домовитись про перемир'я з Росією протягом найближчих місяців. Це не просто заяви на відновлення політичного процесу, а й важлива частина стратегії для укладення мирного договору. Такі вислови відображають позицію нової адміністрації США, яка наполягає на тому, що після припинення активних бойових дій в Україні необхідно одразу провести вибори. Дональд Трамп та його колеги вбачають у цьому не лише відновлення демократичних процесів, а й важливий крок до досягнення довгострокового миру. Тож давайте розбиратися, наскільки можливий сценарій проведення виборів ще під час війни, чи все-таки вони відбудуться після підписання мирної угоди. Ви на каналі Політичні ігри. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також додивіться ролик до кінця, щоб дізнатися, якою є думка самого суспільства щодо виборів. За інформацією, яку надають джерела з кола представників Білого дому, Трамп та його команда активно працюють над планом укладення мирної угоди. План знаходиться на стадії розробки і жодних остаточних політичних рішень поки що не прийнято. Проте ключова ідея полягає в тому, щоб підштовхнути Україну погодитись на проведення виборів як частину початкового перемир'я з Росією. За словами представників адміністрації, якщо в Україні відбудуться президентські вибори, переможець може стати ключовою фігурою в переговорах з Москвою для укладення довгострокового мирного пакту. Однак деталі цього процесу наразі залишаються невизначеними, як і стратегія щодо того, чи слід домагатися припинення вогню на першому етапі, перед укладанням більш стабільної угоди. Путін активно використовує питання проведення виборів як інструмент для зриву майбутніх переговорів, заявляючи, що без нових виборів він не буде дотримуватись домовленостей, якщо президентом буде Зеленський. Однак існують серйозні виклики. Ще минулого року Центральній виборчій комісії пояснювали: президент виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного глави держави, а будь-які вибори під час дії воєнного стану згідно із законодавством не проводяться. Додатково можна зазначити, що проведення виборів в умовах війни може розділити українське суспільство і створити сприятливе середовище для російських кампаній впливу. І якщо Трамп чинитиме тиск на Зеленського, щоб той погодився на вибори, Вашингтон підіграватиме нещодавним заявам Путіна, які ставлять під сумнів легітимність українського лідера. Скасування воєнного стану може спричинити відтік мобілізованих солдатів, валютну кризу та навіть політичну дестабілізацію, створивши умови, в яких Зеленський може втратити свій політичний авторитет, а суперники отримають додаткові шанси для впливу.
Окрім офіційних позицій та стратегічних розрахунків, важливо врахувати і голос народу. Відчуття самозбереження, яке стримує громадян від участі у гострих виборчих дискусіях, є майже універсальним серед українців. Це відчуття змушує багатьох обережно ставитись до ідеї проведення виборів у нинішніх умовах. Сьогодні українське суспільство вже не так монолітне, як на початку війни, але з іншого боку залишається значно більш єдиним, ніж у деякі періоди до великого конфлікту. Загроза, яка існує кожного дня, і невизначеність майбутнього змушують багатьох задуматись про ризики, пов'язані з потенційними зашкварами виборчих баталій. Під впливом існуючої загрози та постійної невизначеності більшість громадян сьогодні виступає проти проведення виборів. Вони відчувають, що зараз важливо зосередитись на збереженні безпеки та стабільності, а не ризикувати відкривати старі рани в умовах, коли країна вже перебуває під великим тиском. Отже, питання залишається відкритим. Чи мають вибори відбутися ще під час війни, чи вони зможуть відбутися після підписання мирної угоди? Чи готове суспільство ризикувати потенційною політичною нестабільністю, або краще зосередитись на збереженні єдності та безпеки до остаточного вирішення конфлікту? Давайте разом розбиратись в цій складній ситуації. Яка ваша думка? Чи вважаєте ви, що вибори можуть бути проведені зараз, незважаючи на всі ризики? Чи краще відкласти їх до встановлення миру? Напишіть свої коментарі нижче, поставте лайк, якщо вам сподобався цей аналіз, та не забудьте підписатися на канал Політичні ігри для отримання актуальних новин та детальних розборів політичних подій.